Цей воск добувається за допомогою розпарювання з паром і при великому тиску пресов. В пресах тиск може бути, наприклад, там 200 атмосфер, 150 атмосфер. В мене були такі преса років з 10 назад, більше 10 років назад. І там виходить воск, пресовий воск, з мерви, все як не може бути, але він має темно-коричневий колір, і там дуже великий вміст вологи, трошки бруду і так далі. <clears throat> Тому що ця стара технологія не дозволяє чисті. Респект їм. Вони кожен мішок розрізають і дивляться: хлопці, чи не дурите ви мене? І зараз їм, я так думаю, дурницю не возять. Хлопці молодці, дуже акуратно, дуже чітко, з ними дуже приємно працювати. Ясько — це Лубни, брати Яськи, Сергій. Оце про мерву. Далі я вам хочу розказати про свій восковий. Колись давно, коли мені було років 8, ні, менше, ну не важливо. Я думав, як же збільшити вихід з мерви, бо я цей мервою займаюся, я не знаю. Аж надто давно. Але в відсотковому співвідношенні. Далі, є воск екстракційний, то воск уже, який добувається парами бензина. У мене була така установка, це 2 тони паров бензина розпарюється в автоклаві, витягується звичайний самогонний апарат. В самогонному апараті основна задача — це отримати чистий спирт. У нас саме цікаве в тому виробництві сухопарня. Що залишиться в сухопарні? Отей осад воску, який там лишається. Але цей віск використовується тільки для технічних потреб. І чи на, як це там, чи на вогні, чи тен ставте всередину, чи ж, ну байдуже що. Головне, якщо ви ставите тен, щоб тен був погружений у воді, а воск, якщо розтане, можете підтримати там температуру тих 60-50 градусів, а віск буде, хай собі стоїть зверху. Головне, щоб віск не касався тена. Все. Можна і тену. Так, до речі, ВПК-1 за цикл використовує всього 2 кВт електроенергії. За рахунок утеплення алюфомом. Алюфом ТТ я обробляв за ніч. У мене було там 4 чоловіка. От ми працювали. От, і я зараз обробляв 60 бджолосімей. Та там спеціальні прилади, подрамочники. Так. Ну це вже залежить від того, як ви спрацюєте з приладами. Бачите, вона в мене трошки вже пошарпана. І вже треба давати в майстерню, щоб мені зробили з неї люди. Це дуже чудова книжка.
Зранку мої бджоли полетіли в поле, там духмяні зацвіли.
Я ще ціную ще одну книжку є.
Ну да.
Мед вони носили,
Я ціную ще одну книжку.
Вона Подождіть.
квіти, що у полі, всім на стіл
Так, чекаю.
Вибачте, будь ласка, Олександр, ми вас чуємо, ви підписані без аватарки. Будь ласка, виключіть звук.
Я підписаний.
Ні.
Це все у нас не приміняється. Я такі вальці побачив у поляків, у Кришталевича.
Ну, я знаю, людина одна вже 2 роки так робить на мелкі ячейки.
Так, Юрій Сергійович, ведіть нас в президентський люкс.
Йдем. Будь ласка.
Все, опс. Отак виглядає центральний всередині. Можете прийти ось, запити каву, насолоджуватись життям.
Взагалі тут чудово, а тепленько так.
Да, там диванчики. Так, Юрій Сергійович, іде.
Так комфортно.
Отут ресепшн. Приходите, вас тут зареєструють, поселять, дадуть ключі і відправлять наверх. Ну, а панове, ми провели оцей захід, сьогоднішній семінар. От Юрій Сергійович стоїть тут. І ми не просто провели, а ми провели його от в такому от шикарному готелі. Називається Центральний, місто Шепетівка. Тут просто luxury номера. Давайте зайдемо, подивимося, що тут. Юрій Сергійович, подивимося, що тут. Нравляться вам номера?
Подивіться, Шепетовка мені подобається, гарно так.
Гарно, мені.
О, стаканчик кави.
Стаканчик кави, отам стоїть. Давайте заходимо всередину. Юрій Сергійович, а ну. Так, Юрій Сергійович, давайте ви перші, ви нам екскурсію робите. А, ну відкрийте ці двері, покажу, що тут є шикарна кав'ярня.
О, тут є шикарно. А каву ми тут уже пили. А тут ще кава з медом.
Каву ми тут вже пили.
Ой, знайомі люди, боже мій.
І тут сидять члени нашої команди. А ми бачимо, підготувались, тут у нас є що їсти. Все, йдемо. Ось така от кав'ярня, вам тут зроблять шикарну каву. Тут дуже смачно.
З медом.
І да, панове, от що ми в цьому готелі. Бо вона з медом. Так, все, йдемте тоді наверх. В наш номер. Там вбиральня.
Диригент таємний у моїм саду.
Отак я тут по готелю ганяю Юрія Сергійовича з цими блінчиками.
Знає ноти до вулик, що у центрі.
Так, зараз покажемо третій поверх. Коротше, в Шепетівці оцей центральний готель, приїжджайте, навіть не цурайтесь. І номера по ціні максимально доступні. Ось така тут є велика тераса. Ми могли прямо в цій терасі записувати, до речі. Ми його теж тут селили. Йдемо дивимося, там може безпреділ, бо ми ж там знімемо. Опс. Хрупс, тут вже апаратура наша. І Богдан сидить.
Фу.
Богдан, як справи? Який от шикарний тут номер. А ну включи світло. Отам біля цього. Да. О, який тут шикарний номер. Вбиральня є. А ну, Юрій Сергійович, відкрийте ті двері. Бачите, я самого Кулакова напрягаю.
Напрягає, напрягає.
Да, ось так, світло.
О!
О, це видно.
Світло раз, така кімнатка. І покажіть вбиральню вже нашим глядачам.
Ай, де ж ми?
А ви хочете на диван?
Що, ніхто на горщик не ходив ніколи?
А ну, тримайте.
О, як добре. А все у нас з собою є.
Так, і кому потрібно така от вбиральня. Тут дуже шикарний номер. Це найелітніший, скажімо так, номер в готелі. Він коштує всього-не всього 1800 гривень доба. Але тут, звісно, тут дві вбиральні, там ще одна є. Тут Іван Михайлович. Наша команда тут сьогодні просто працює. Тому отак, приїжджайте в Шепетівку в готель «Центральний». Ну що, панство, ми там зняли, ми вам бекстейджик показуємо. А тут Юрій Сергійович, перше, в нашому магазині Beekeeper of Ukraine.
Так. Так,
Юрій Сергійович, як вам враження?
чудове враження. Я дивлюсь, і продукція така достойна. От з цими працюємо, з тими працюємо, з тими працюємо. Ось тут так напрямок чудовий.
Та у нас тут асортимент. Ну, і з апіпродуктом, і мед Карпат. Ну, мед Карпат у нас там дуже багато ще стоїть.
Ага.
Апіпродукт нас тут зайняв, але в переміжку з медом Карпат, тому що, бачите, тут вони, бо в них <clears throat> приблизно філософія однакова на сьогоднішній день. І ми з ними цей воск, само собою, якісь набори збираємо, якесь насіння.
Сенсею, блін.
А це мої учні подарили мені на День пасічника. Ця група, яка в мене є. Так, от такі от різні меди є. Оце це з моєї пасіки, це з моєї пасіки. Це в нас коріандр, це в нас якийсь карпатський мед, падевий мед.
Якась вощина знайома у мене.
Якась вощина якогось Кулакова. Не понімаю. Але ж я як тут роблю як? Беріть. Беру один листок вощини, беру другий листок вощини, беру третій листок вощини. Ось яке рутовська. Кажу, яку купили б? <laughs> Кажуть, звісно, цю.
Да.
<laughs> І без варіантів, завжди вощина Кулакова виграє, ще ні разу не програла.
Понятно.
Це медове місто.
Угу. Угу.
А це Покровська.
Той самий. Запах так само.
Та воно однаково добре воняє.
Різниця не.
Отак. Тому отак людям тут роблю пластмасову вощину, оця, яка у нас безпосередньо.
Ага. Це вощина для боротьби проти фальсифікації воску.
Ну да. Виходить, да.
Я її, до речі, ціную, цю вощину. І тут, ну, проблема з хворобами. Чи додому не витримує.
Да, їх треба дуже часто міняти. Треба сезон відпрацювали, старатися забрати.
Да, міняти. Але фальсифікація воску відсутня тут.
Да, от так само ці шапки, які ми вас брали, тут лежать.
А може димарі буду робити скоріше.
Дивись. От. Перга.
О, от ця цінність велика.
Да, пилочок різний теж. Трошки свої паски, трошки підкупили.
Завдяки цим, отакої пергі я колись вижив. Дякувати тому.
От так само препарати, димарі, якісь це.
Так.
Ну, так по мілочах для пасічника. Коротше, в середньому пасічник сюди може вже прийти більш-менш чимось затаритись. Бо на початку це у нас було набагато менше асортимент, а на сьогоднішній день те, що ви вже бачите.
Ну, Ну, гарненько так. Посмакувати до кави і з горішка. Ай, вообще красота. Що там таке зелене пан показує?
Це цукатовий медом.
Ага.
Да. Це теж акацієвим медом залиті ківі. Цукати в даному випадку ківі.
Гарно, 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 мови нема. Навіть падєвий мед у вас є.
Да.
А взагалі чудово.
Падевий мед.
В Європі падєвий цінується набагато сильніше, ніж.
Та там взагалі мед цінується набагато сильніше.
Але да. От з Норвегії мій знайомий проходять мимо тих пасічників, підходять до пасічника українського, але в Норвегії. У тих там 2-3 вида меду, а ти ж дивилися в мене, да? А в нього 7 чи 8. 8.
Ну, щось таке, да.
Таке, різного. Як він умудрився? То професіонал вищої категорії.
Да.
Їхати вчитись треба.
От таким чином тут, коротше, організували ми роботу. Ну, наше, звісно ж, місце. Люди приходять, якийсь наш номер, бо нас часто немає, дуже часто у вас пропадаємо. Костюми, само собою, наші. От ті костюми, які часто я показую, да, от, макети. Є ще різні тканини, там можна вибрати.
Угу.
От така от сітка, ну це вже з сіткою знайомі.
Класна двонітка така. О, це вообще класно. О,
Да. Ну такі, це директорський, як я кажу, білий.
директорський, да.
Да.
Як я колись робив золоті димарі, так, ну, жовті під золото, казав, командирський димар.
Командирський, да. Ну так само. Ну тут тканину людина собі вибирає. Раз. Різні ці, з якого ми можемо пошити.
Нічого собі. Ага, класно, класно, да.
Дає нам свої параметри, або ми з неї. Якщо тут, то знімаємо параметри.
Отлично.
Якщо десь звідкись приходить, то, ну, в плані, що в онлайні, то ми даємо.
Угу. Тарілки. А, чудово.
От таку мені подарив був мій учень.
Добре. А, от це взагалі чудово.
Це я його готував на ман.
З бісерів так.
Обласний ман, і він виграв. І от в результаті мені таке подарили.
Це собі молодець.
Будуть жити і я.
От это да. Так що визнання приходить з часом і з роботою, тяжкою роботою.
Ну, треба багато працювати, звісно, треба працювати. Тому отак, друзі, не тільки ми в Кулакова, а й в Кулаков в нас. Ну, пасіка наша знаходиться, те, що тут, а то в Ізяславському районі. Треба трошки ще проїхати, щоб на пасіку.
До речі, спробував цей гліцерин.
Гліцерин?
Да, сім прекрасно працює.
Да, гліцерин, якщо грамотно все зробити, все буде чітко. Тому отак, сьогодні знімали семінар і вийшло як мінімум класно.
Диригент таємний.